Ця патологія, цукровий діабет, це лагідний вбивця. Ти його не відчуваєш, воно не болить, як радіація, але воно вбиває.
Угу.
Бо цукровий діабет – це вирок судинам, немає мікроциркуляції. По-перше, для чоловіків це проблема з потенцією, бо немає мікроциркуляції. А по-друге, це ж циркуляція всюди, у кінцівках, пальці, руки, ноги. Саме тому гангрена, ампутація. До цього прийде Україна. Це питання неврології, бо немає мікроциркуляції, немає адекватної оксигенації мозку, ми починаємо більш потуплювати. І друга проблема цукрового діабету – це історія про порушення нейронів як такових. Тобто людина просто перетворюється на овоч, який перед смертю сраджає. І коли діабет вже в ходу із ускладненнями, сьогоднішня медицина його не може вилікувати.